Найближчий тиждень в Україні буде пекельно спекотним. Температура в деякі дні може сягати плюс тридцять п'ять – плюс тридцять вісім градусів. Найвищі градуси будуть на півдні та сході країни, а на заході та півночі очікується більш комфортна температура. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, четвертого липня, короткочасні дощі очікуються лише на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій, Львівській, Рівненській, Полтавській, Сумській та Харківській областях. Місцями там можливі грози. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то буде спека. Так, по всій країні очікується від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти двох градусів тепла в денний час доби. Вночі також буде тепло. По всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. У Києві четвертого липня вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс дев'ятнадцять – плюс двадцять дев'ять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!